Всміхається сонце, привітно і ласкаво. Цей день на планеті хай щастям сія. Час радісно лине, змістовно, цікаво, добробутом повниться кожна сім'я. Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма. Перший день кольорового літа разом нас зібрав дітвора, свято дитинства, пісень, світла, свято миру і добра. Вас, дітки, я вітаю з Днем захисту всіх дітей, сміху, радості бажаю, здійснення мрій, цікавих ідей, бажаю здоров'я, щоб в любові всі росли, щоб мирною була Україна і не було війни. Дуже гарне свято завітало влітку і веселу розвагу дарує діткам. Різнокольорові стрічки в небі майорять, щасливий світ дитинства дарують для малят. Стрічку червону до рук я візьму і про історію свята розповім вам, малята. Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та одвічної надії, адже діти – це наші квіти, це здійснення своїх мрій і сподівань. Створення такого свята було прийнято під час сесії Міжнародної федерації жінок 1949 року в Парижі. Заснування такого дня ініціювали через те, що в багатьох країнах світу залишилося багато дітей без батьків та даху над головою після Другої світової війни. Вперше Міжнародний день захисту дітей відсвяткували в 50 країнах вже наступного року. Головна мета свята – привернути увагу громадськості, урядових установ та організацій до проблеми, що спрямована на реабілітацію різноманітних заходів для забезпечення добробуту дитини у світі. Діти – це маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя.
Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти потребують любові, турботи і батьківської ласки. Це свято – нагадування суспільству про необхідність захищати права дитини, щоб усі діти росли щасливими, навчалися, займалися улюбленою справою та в майбутньому стали чудовими батьками та громадянами своєї країни. Особливо важливим цей день видається під час війни в Україні. Наші діти повинні жити в світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та війна. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому тлі, що символізує гармонію і радість. Навколо зеленої кулі зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів, а зображення землі – це символ спільної домівки. Друга стрічка, помаранчева вона, щирість серця дитячого, України квітучої славний цвіт.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, Квіти України, діти України, це ти і я.
Стрічка жовта у руках майорить, то сонця промінців, тепло і світ. Малята, веселку кольорову нам треба зробити і сонечко наше звеселити.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, день на радощі багатий, золотих веснянок жменьку, може, зграю слоненят, що тобі подарувати, що тобі подарувати?
О, придумала! Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, які даруєш ти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати. Тож давай відповідай, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Веселка кольорова, у небі світи, мир і перемогу Україні неси. Стрічку зелену у руках тримаю, у гру веселу пропоную пограти. Ритм чудовий, тож дивись і повторюй.
Стрічка п'ята, то неба блакить, чисті подумки дитини, сонячних променів яскравий світ. Зараз я буду у вас питати, на що схожа бульбашка? А ви, якщо згодні, то плескайте в долоньки, а якщо не згодні, то тупотіть ніжками. Ну що, готові? Тож починаємо. Мильна бульбашка схожа на земну кулю. Так. А на м'ячик надувний? Так. Вона схожа на телефон. Ні. А на великий магнітофон? Ні. Кругла вона, як сонце в небі. Так. І як колесо на велосипеді. Так. А схожа кулька на будинок? Ні. А на білий сніжний ком? Так. Мильна бульбашка схожа на апельсин? Звичайно. А вона схожа на мандарин? Так. А на яблуко в саду? Так. А на рибку там в ставку? Ні. Які ви молодці! Синя стрічка, волошкові квіти, теплого літа, барви і діти. Ми впевнено скажемо, в День захисту дитини ми хочемо перемоги і мирного літа. Це дружба і добро, і посмішка щира. Слухання казки Лесі Українки про дружбу «Три метелика». Одного літнього дня, коли сонечко послало на землю свої лагідні промінці, над клумбою, пролітаючи з квітки на квітку, літали три різнобарвні метелики. Вони водили повітряні хороводи, тріпочучи крильцями, пили медовий нектар із запашних квітів і в цій приємній метушні навіть не помітили, як зненацька набігла темна хмаринка, небо насупило брови і посипав рясний дощ. Метеликам ніде було подітися, їхні тендітні крильця враз намокли і обважніли, стало холодно і незатишно. Та раптом друзі помітили на клумбі розкішну білу троянду, що хизувалася своєю вродою серед інших, менш помітних квітів. Вони підлетіли до королеви клумби і в один голос попросили: «Біла трояндо, сховай, будь ласка, нас від дощу». Та пихата квітка гордовито відповіла: «Білого метелика сховаю під пелюстками, бо він схожий на мене, а інші летіть собі далі».
Ні, я залишуся з друзями, сказав білий метелик, і вони попрямували далі. Їм було дуже тяжко летіти і гірко переносити таку образу. Аж ось неподалік кокетливо посміхнулася до них гарна червона жоржина. Метелики миттю до неї, сподіваючись на порятунок. Допоможи нам, добра красуне, негоду перебути біля тебе, звернулися метелики до квітки. Та вона, ніби підслухавши розмову з трояндою, теж відповіла: Можу зігріти лише червоного метелика. Він так пасує до моєї ніжної пелюстки, а більш мені ніхто не потрібний. Болісно стало на душі у червоного метелика, але залишати наодинці з бідою своїх друзів він не став. Я полечу з усіма, сказав і приєднався до них. Вибачаючись із сил, друзі метелики з останнього надією звернулися по допомогу до стрункої, але поважної літньої лілії, яка ледь визирала із-за великого куща півоній. Прийми нас під свої віти, добра лілея, захисти від дощу, бо ми зовсім змокли, в один голос благали метелики. Але у відповідь лілія металевим голосом сказала: Хай оранжевий лишається, він чимось схожий на мене, а інші летіть собі геть. Та й жовтий метелик не погодився покинути друзів. Краще вже померти, аніж розлучатися, впевнено випалив він. Вони пригорнули один до одного крильцями і заплакали від горя й образи. Аж раптом із-за хмаринки визирнуло лагідне сонечко, висушило метеликам крильця. Вони посміхнулися один одному і полетіли далі, назустріч сонцю і медовим травам, щоб дарувати іншим радість і добро. Тож, діти, дружбою дорожіть, друзям своїм на допомогу завжди прийдіть. Вишиває доля бузкові квіти, краще них немає, бо це наші діти. Миру хоче кожна дитина повернутись в домівку і життю радіти.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, І більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Щасливе дитинство — це мама і тато, то брати і сестрички, і радісне свято, то це загадка і книжка, і щастя в родині, і спокій в оселі, і мир Україні.
Зичу я щастя і миру кожній дитині. Хай здійсняться мрії. Слава Україні!
Кожна мить — це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні вітрила.